Привіт! В попередньому уроці ми говорили з вами про нормальний темп ретушера. Я нагадаю сьогодні основне з минулого уроку, трошечки доповню тему. Ми з вами говорили, що ретуш б'юті приблизно 30-40 хвилин займає одне фото. Це йде мова про середню складність ретуші. От, наприклад, в середню складність ретуші входить обов'язково чистка шкіри. Залежно від того, вона проблемна чи ні, піде у вас більше часу чи менше. Також ми працюємо з об'ємом, можемо поправити мейкап. Не йде мова про те, що ми малюємо новий мейкап, ми саме його поправляємо. Тобто, наприклад, там трошки потрібно поправити стрілку, можливо, туш посипалась на щоки, помада де-не-де витікла. От, це все входить в ретуш середньої складності. Також ми вирівнюємо баланс білого, ми не робимо креативну кольорокорекцію. Йдеться мова лише про базову кольорокорекцію. Можна таку ретуш ще назвати, все, що я записала вище, можна таку ретуш назвати поглибленим редагуванням. Бо є базова ретуш, і ця базова ретуш, вона швидша, от така поглиблена, вона займає 30-40 хвилин для одного фото. От. Коли вже нам треба відновлювати мейкап або новий робити, модель була, наприклад, без мейкапу, потрібно редагувати волосся, бо воно запуталося, редагувати манікюр, там лак зліз, шкіра суха, шкіра біля нігтя суха. Наприклад, потрібно також замінити фон, почистити одяг, не просто пилинки прибрати, бо пил можна, в принципі, прибрати швидко, а от саме йде мова про складки, про заломи, тобто дійсно складне редагування. Нам, наприклад, може попросити ще клієнт відредагувати прикраси. Знову ж таки, не пилинки, царапинки прибрати, а відтворити нормальні рефлекси, нормальний блік зробити, прибрати зайві тіні. Все це додаткові опції, які можуть бути в б'юті ретуші, і вони вже потребують від нас більше часу. І клієнт також може у вас попросити не базову кольорокорекцію, а зробити color grading, там, кольорокорекцію згідно якогось зразку, референсу. Для цього також потрібно більше часу, бо це вже ж не базова кольорокорекція. Ретуш редагування будь-якого фото можна розділити на базову, середню або поглиблену, і так, і так можна назвати, та глибоку або преміум ретуш. Кожного напрямку фотографію можна розділити на три: поглиблену, преміум і базову. Якщо ви хочете більше, щоб я розкрила цю тему, будь ласка, напишіть в коментарях, я для вас це зроблю. Все це, звичайно ж, впливає на формування ціни, залежно від того, скільки ми витратимо часу. І обов'язково я розкрию цю тему в одному з уроків більш детально. Зараз я просто хотіла наголосити на тому, що ми обговорювали минулого разу, в минулому відео, і розкрити цю тему ширше, щоб менше лишалося незакритих питань стосовно того, скільки часу йде приблизно на б'юті-ретуш там, чи на якусь інакшу.
Також з двох попередніх уроків витікає сьогоднішній третій. Його основна думка полягає в тому, що ви продаєте клієнту, увага, не частотку чи іншу техніку, ви продаєте клієнту чистий, відполірований знімок згідно їх вимог. Це дуже важлива думка. Я для зрозумілості приведу приклад із свого життя. Я одного разу отримала тестове завдання від клієнта, де потрібно було обробити сімейне фото. Мені відправили зразок, мені відправили PSD-файл, і мені потрібно було обробити згідно зразку і повернути свій PSD-файл клієнту. Тобто клієнт показав референс, в PSD-файлі я могла подивитися їхню роботу в шарах, зметикувати і повторити. От. Цю ретуш, наскільки от я зараз пам'ятаю, можна було зробити дуже швидко. Можна просто було десь там підсвітити, підтемнити кривими, видалити прищі, мішки під очима, прибрати червоні плями на тілі, на обличчі. От. Мені клієнт зразу написав, що він платить $3 за фото. І я думаю, що коли брала тестове завдання, то клієнт уже відчув, що я ніби погодилася на ці умови, і вони просто перевіряють мене більше, мої скіли, чи я їх влаштовую, чи ні. От. Ну, в принципі, по логіки правильно вони розсуждали, <laughs> якщо вони так розсуждали. То я, в свою чергу, зробила роботу з самими продвинутими техніками, витратила півгодини на цю ретуш. Моя робота виглядала навіть краще, ніж їхній референс. Я цим дуже пишалася, я пам'ятаю. І я порахувала, що тоді моя погодинна ставка була $15. І я подумала, так, ну ця фотка точно заслуговує на мінімум $6. Це ж я ще скину їм $1,5, враховуючи, що вони обіцяють мені постійний потік, обіцяють купу роботи. От я пишу клієнтам свою думку, типу, ну як вам моя робота? Я пам'ятаю, їм дуже сподобалось, вони були готові мене взяти на роботу. А я повторюю, що це клієнт з постійним потоком фото, бо це був не фотограф-фрілансер, це була студія, клієнт, студія, фотостудія. От, і я їм така кажу, ну, вам подобається? І я зробила ж класно, і, ну, навіть краще, ніж у вас, то платіть більше, ніж ви розраховували. <laughs> Ну, звучить це так, правда? І, звичайно, мені ж <laughs> ніхто мене не взяв на роботу, вони навіть мені намагалися пояснити, що їхні ретушери, вони роблять це швидше, витрачають менше часу, ніж я. А я така, ага, ви намагаєтесь збити мені ціну, самі ретушуйте. От. Хто умний? Головна думка, будь ласка, прислухайтесь до клієнта і до його потреб, особливо, якщо ви бачите, що клієнт адекватний. Я вважаю, що той клієнт, він був адекватний, він відразу мені написав, що він хоче від мене, написав, що він платить, сказав, відправив мені PSD-шку свою. Я могла би просто скопіювати всі налаштування і зробити те ж саме. І, в принципі, я б то зовсім нічого не втратила. Якщо так подивитись на цю ситуацію, то таку фотку можна зробити за 15 хвилин. А якщо приноровитися і ще закинути в екшени якісь там налаштування, то б воно все на потоці, на автоматі займало, звісно, б швидше часу. Тобто, в принципі, мінімум $12 за годину я отримувала. І на той час для мене це була дуже гарна пропозиція.
От. Тож, робіть висновки, вчіться на чужих помилках, <laughs> наразі та моїх. Я буду ділитися з вами в наступних відео іншими моїми історіями, які мусять вас навчити бути класними ретушерами. Я буду ділитися лайфхаками, як вам заробляти гроші, де брати клієнтів, тож дивіться, не пропустіть. І навіть хочу його доповнити. А чого ти там голий ходиш?
Ой, прости, мені дзвонить Вітя з Козалис, я підніму трубку. Можна?
Середня... <laughs> Блін. Значить, середня складність.